По лівому берегу. Ну, більш-менш нормально. Але проблеми будуть якісь там. Ну, налагодять, слава Богу. Зв'язок. О, тут буде вибір. Тут будуть трошки проблемки. Але, в принципі, вони їх порішають, звісно. Ну, порішають, да, порішають. Так, транспорт цивільний, транспорт громадський. Все буде добре. Так, в общем, ви бачили цю ситуацію. Трошки м'якше показало то Ленормани, але по опаленню, бачите, історія все ж таки показує, що будуть якісь проблеми. Так, а по електриці, скоріш всього, там буде по плану, але там хлопці вирішують, чого там маски затісалися, не знаю. Це люди, які по-різному себе поводять, думають одне, кажуть друге, роблять інше. Тобто, але це не обов'язково подлі люди, не обов'язково, просто такі характери. Ну, що зробиш? Так, давайте подивимося ще, ну, знаєте, підіграють властям, хтось на чомусь ще й гроші заробляє, знаєте. Так що так, не просто так це все. До речі, ладно, це питання таке, чи продають все ж таки електрику, незважаючи на ці планові відключення, я зроблю окремо розклад. Може, навіть сьогодні. Так, добре, поїхали, подивимося, чи будуть руйнування по лівому берегу будинків, де проживають люди. Я хочу все ж таки на Ленорманах це подивитися. Нервова буде обстановочка по Луні, але в цілому, в принципі, нормально. Дивимося по лівому берегу промислові об'єкти. Промисловість по лівому берегу, чи постраждає на ці 24 години, падає, бачите, хрест, добрі новини, але падають нам і маски. Будуть якісь проблеми у нас, але ми їх пройдемо. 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 Не показують конкретно, що буде удар, але хрест показує, що буде якась подія серйозна, але далі йде всадник, це добра новина. Тому якщо навіть вони і попадуть, то нічого такого не буде. Але я вам якось хрест мені не показував ще удари. Ну, подивимося. Так, давайте подивимося промисловість по лівому берегу ми глянули. Давайте Мотор Січ. Мотор Січ, трансформація, нервова обстановка. Угу.
Але в цілому ми контролюємо, то все ж таки, оці три карти, звісно, вони дуже серйозні, вони показують і таємницю, і оцю нервову обстановку, але в цілому ключ в наших руках. Так, він в наших руках, у нас сидить Богуслаєв, якого треба брати за одне місце. І, знаєте, як показувати Путіну, як ми можемо теж працювати з людьми, які у нас знаходяться в руках, з його, так скажемо, як вони, з друзями Путіна, отак. Тобто він повинен, цей Богуслаєв, оцей Богуслаєв, повинен дати отбой, бити по Мотор Січі. Якщо він цього не зробить, то, блін, незважаючи, що ми якась така держава більш-менш толерантна, треба наказувати. Наказувати публічно. І показати на весь світ і особисто Путіну. Ось так. Я не знаю. Дуже гарно було у турків, били по п'яткам. Або відрубали руку, хто крав. От. Або возили в чані і мечом отак махали, коли винирював, щоб подихати. Оце б таке треба було б Богуслаєву зробити, знаєте? Щоб падло посидів в чані з дерьмом. Так. Все, я подивилася, більш-менш нормально. Так, така ситуація, ну я не скажу, що вона нормальна, але по Ленорманам більш-менш вона така якось пом'якшена, да? Але все ж таки показало, що може бути така ситуація. Ну, будемо сподіватися, люди, ми вже звикли до, що ми можемо таке получити, як кажуть, подарунки від Путіна, тому в лапках, тому будьте готові. Будьте готові, але без паніки, без цього фанатізму. Держіть себе в руках, свою нервову систему, бо, знаєте, хватить вже над нами іздіватися. Вони своє все одно отримають, так що так. В грудні получать по повній. Буду робити на грудень розклад, то подивимося, що, як воно все буде по військовій частині. Все, люди, почуємось, папа. Зараз буду монтувати ці два кусочка, назову його друга частина. Перша частина там буде велика, 32 хвилини, і цей шматочок буде маленький. Ну, так вийшло. Все. Дякую вам за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. <clears throat> Якщо є у когось бажання, скиньте підтримочку якусь маленьку, у кого які <clears throat> можливості, буду дуже вам вдячна. Нагадую, що 10% я викладаю в кінці місяця платіжку, що я скидаю на ЗСУ. Це без вас я б цього не змогла б зробити. Ось так. Так що дякую вам. Все, почуємось, па-па.